Це латиноамериканські гелікоптери радянського виробництва, які вже мали б нищити ворога. Та, на жаль, американська бюрократія та зміна влади призвела до того, що майже п'ятдесят гелікоптерів фактично випали з рук України і вже готуються поповнити бойові порядки росіян. Як це відбулося та хто винен, вже за мить на КиївВладі. Отож, в цьому році росіяни створюють в Перу центр обслуговування радянської техніки, яка дислокується в країнах Латинської Америки. Іншими словами, росіяни планують викупити свою стару техніку і на місці її модернізувати. Наразі деталі проєкту узгоджуються, але навряд чи щось завадить ворогу здійснити план. Найбільш обурлива деталь полягає в тому, що саме ці гелікоптери США клялись викупити та передати З С У. Відбувалось це у дві спроби у дві тисячі двадцять третьому та двадцять четвертому роках, але обидві спроби, очевидно, виявились невдачними. Спочатку від ідеї відмовились через аж занадто жахливий стан техніки, а на той момент Україні була необхідна допомога тут і зараз, а тому техніку пішли шукати в інших місцях. Вже наступного року США поновили спроби, запропонували країнам Латинської Америки обміняти старі гелікоптери на нову техніку, але план знову провалився. Ці переговори припали на час кризи, коли для України заблокували будь-яке постачання американської зброї. А враховуючи тенденції із сучасною адміністрацією президента США, цей трек для України, імовірніше за все, остаточно закрився. Отож, моментом скористалися росіяни, які вже готуються відкривати центр обслуговування. Скільки ж гелікоптерів вони теоретично зможуть доставити? Загалом на озброєнні Бразилії, Мексики та Колумбії є біля сорока семи радянських гелікоптерів Мі тридцять п'ять та Мі сімнадцять. Варто враховувати, що деяка частина з них дійсно може бути непридатною до модернізації. Тим не менш, будь-яке підсилення Росії не грає на руку Україні. Як ви вважаєте, чи стане ця ситуація черговим провалом американської політики? Пишіть свої думки в коментарі та підпишіться на КиївВладу.